Шановні краяни, чотирнадцяте березня – історична віхова подія для міста Стрия, оскільки тридцять три роки тому вперше над будівлею Стрийської міської ради замайорів ще в Радянський Союз український прапор, жовто-синє знамено. Але чотирнадцяте березня ми ще святкуємо також День добровольця. І згадуючи історію, історію нашого Майдану, саме чотирнадцяте березня був той день, коли перші добровольці самооборони Майдану поїхали в населений пункт Нові Петрівці для того, щоб здійснити перший вишкіл і поїхати на схід захищати нашу Україну від вторгнення Росії. Ми були на порозі війни, хай не широкомасштабної, яка відбувається зараз, але вона тоді виглядала для нас теж як початок широкомасштабної війни. І якби не добровольці, не батальйони, які сформувалися в березні дві тисячі чотирнадцятого року, з таких відомих як Азов, Айдар, Донбас, Дніпро, Правий сектор, це найвідоміше я назвав. І якби не ці батальйони добровольців, хто зна, де була би російська орда у дві тисячі чотирнадцятому році. Їх тоді зупинили на межі Донецької і Луганської областей, і ми всі згадуємо, що на той час ми не мали регулярного війська, ми не мали повністю озброєної нашої армії. Вона в останні десятиліття, на превеликий жаль, недофінансовувалася, вона розвалювалася практично, оскільки очільниками всіх силових структур в нашій країні були регіонали, ставленики Ф С Б, колишнього К Г Б, ставленики Кремля, Росії, і президент на той час, ми знаємо, Янукович був ставлеником Росії. І тому Україна підійшла до війни дві тисячі чотирнадцятого року не готовою її себе захищати. І якби не добровольці, якби не хлопці і дівчата, які добровільно з патріотичних побуджень пішли воювати, тоді захищати Україну, ми мали би непоправне лихо ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми пам'ятаємо, які бойові дії були в той час і скільки добровольців загинуло насамперед в Донецькому аеропорту, Іловайську, в Дебальцево. Це все були люди, які йшли воювати з патріотичних побуджень, добровільно йшли це робити. Тому в сьогоднішній день, День добровольця, я хочу їм скласти шану і подяку за те, що зупинили широкомасштабне вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому, що створили такий рух, як добровольчий рух в Україні. І це сьогодні, вже крізь призму майже десятого року і широкомасштабної війни, дало новий подих українцям, які добровільно пішли не мобілізуватися, а на війну широкомасштабну. Тому добровольчий рух – це є Візитівка України, це є яскрава риса характеру саме українця, патріота, який не дасть свою державу, свою країну, свою землю загарбати чужинцям. Тому кланяюся вам, вітаю вас з цим святом, бажаю всім повернутися додому живими і здоровими, щоб вас дочекалися ваші рідні. І хай завдяки вам наша Україна переможе і буде вільною, суверенною європейською державою. Слава Україні!